Мир усім, друзі! Нещодавно служительниця нашої церкви написала хлопцю військовому на передовій з проханням помолитися за нього. Вони зізвонилися, вона помолилася за нього, військовий покаявся і прийняв Ісуса Христа у своє серце. Вони поспілкувалися і вивчили, що таке основи християнської віри. Через день військовий написав, що до них прилетіла авіабомба і не розірвалася. Уявляєте, авіабомба, яка просто пробиває навіть бункери і нищить все у дуже великому радіусі. І вона просто не розірвалася. І коли вони зібралися усі разом з командуванням, командувач сказав, що це просто чудо, мабуть, серед нас знаходиться якась Божа людина. І цей хлопець каже, що коли командувач це сказав, я згадав про тебе. Коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли молиться, там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і, можливо, вважаєш себе атеїстом, це не важливо. Коли буде дуже скрутно, помолись Богу. Його ім'я Ісус Христос.